Так, знову розпаковка. А що ви думаєте? Я знаю, судячи з гігантської кількості переглядів, вам дуже заходять такі от розпаковки. Скільки там? двадцять тисяч? п'ятдесят три? Одним словом, сьогодні будемо робити розпаковку гік-коробки. Чи, мабуть, це не гік-коробка? Най буде гік-коробка, давайте, щоб спростити якось термінологію. Хай це буде просто гік-коробка. Там же не лежать продукти. Ні, але ж в гік-коробці теж можуть бути продукти. Цього разу нам прислали коробку BGTopi. У них є власний сайт, можете подивитися, як завжди, усі посилання нижче в описі прямісінько під цим відео. Юліана, коробку. Юліана, ножниці. Не надо ножниці. Я так розумію, що містер ножниці нам сьогодні навіть не знадобиться. Цить, Бен, будь ласка, цить. Як добре, що у мене є містер е, ножик, я украв його в гопніків. Я настільки брутальний та кльовий, що гопніки самі віддають мені ножики. Як ви можете зрозуміти, це були гопніки-ботаніки, тому що ніж канцелярський. У гопніків дітей ніж кредитка. Поїхали до розкроювання цього фірмового е, скотчу. <laughs> Як бачите, запорізький мій акцент настільки гавняцький, що доводиться протягувати слова, аби е, не, мене не плутали з Тимошенко. Насправді під шапкою у мене коса. Ну, раз огляд гік-коробки, то давайте почнемо з того, що тут такий фірмовий скотч, і вся коробка обматана великою кількістю фірмового скотчу, е, і все це запаковано в якусь торбинку чорного кольору. Знаєте, як трупи в американських фільмах запаковують, от тут запакували коробку. Стильно, молодіжно, православно. Нещадними рухами ми крамсаємо цю коробку разом з цим скотчем. Схоже, що я порізав і коробку теж, отже ж я безрука скотиняка.
Скотиняки!
Всередині нас очікує теж чорний колір і ще більше фірмового скотчу. Мабуть, у них на складі там його <laughs> багато, щось мені підказує. Клас. Гігантський плюс того, що все, все це запаковано в поліетиленовий пакет для трупів, в тому полягає, що коробка під час транспортування не намокне ніде, розумієте? Це ж геніально. Всі ж знають про те, що на новій пошті зазвичай коробки складають в калюжі. <laughs> Знову тону скотчу, який я успішно обрізав, і глянь, я навіть не порізав саму коробку насправді, можливо трошечки, але сильно-сильно обслюнявив, тому що, як говорю, трохи плююсь, якщо чесно. Тому я більше люблю спілкуватися з вами через камеру. Одним словом, якщо ви хочете спілкуватися зі мною вживу, то приходьте зразу в дощовичку. Відкриваємо коробочку. Уа. Ти зіпсував такий момент, тобі тут нічого немає. Угу, угу, угу. Я ще толком не знаю, що там всередині, але хочу зразу попередити, що в... Е, В BGTopi у них всі е, Коробки однакові, в сенсі вони збираються за одним тим самим принципом, і весь набір товарів у них, товарів, подарунків, називайте це як хочете, вони, у принципі, збігаються. З одного боку, тут немає сюрпризу ніякого, ніякої неочікуваності, з іншого боку, ти точно знаєш, за що ти платиш, і ти точно знаєш, що ти даруєш е, людям. Хто його знає, може в твого друга алергія на Бетмена, наприклад, або у нього непереносимість фанти зі смаком винограду. Наприклад. Що ж міститься у цій коробці, Йохана Бабай? Почнемо з того, що тут отака от поштівочка з їжаком було, подумав я спочатку, але ні, це свинка, яка сидить на чудесному намальованому троні з Гри престолів, як я розумію. Я так розумію, що я цілком можу, можу заробляти уже як і художник теж. Чи сусідський собака до нас прибіг, і таке буває. Що нам пише команда BGTopi? Команда BGTopi пише. Команда BGTopi рада привітати вас з новорічними святами. Нехай новий рік та Різдво принесуть вам здійснення всіх бажань та багато яскравих емоцій. Ну, я скажу чесно, вони прислали цю коробку досить таки давно, і, і це трошки палівно. Е, дякуємо за довіру та за те, що обрали саме нас. Даруємо вам унікальний промокод на знижку десять відсотків на купівлю наступного боксу. Ем, промокод діє на протязі... <laughs> На протязі шести місяців. Насправді, протягом шести місяців до тридцятого нуль шостого дев'ятнадцятого року. Значить, ми не сильно її е, проштрафилися з розпаковкою. Використати його можна один раз, порадуйте себе або своїх друзів. Ну, ясно, що. Або отут нахабну собаку. Певна річ. Отже, окрім таких шедевральних малюнків, як на цій поштівці, тут може, можна також буде знайти купу сіна. А як же, тому що це зараз досить модно. Насправді це не сіно, це стружка з Шредера. Ти думаєш, після того, як ми відрубали голову черепашки ніндзя, він пішов працювати в ліс, як росомаха? Тут ще можна знайти також і е, теплі шкарпеточки фірмові, між іншим, наскільки я розумію, тому що тут навіть офіційна емблема е, Jurassic Park. Хтось там підтримав, та то, то, то. У. Просто що тут зображені не просто динозаври, а їхні кісточки, і у нього е, така реакція на кісточки. Бр. Бр. Окей, якісні шкарпеточки, одна з них оранжева, друга сіра, і що це таке, це що для я не... Мама моя, наприклад, такого не зрозуміє, це точно. І взагалі, знаєте, що люди? І так, шкарпеточки дуже класні, дуже приємно взагалі отримувати шкарпетки, якщо ви не знаєте, що подарувати, особливо там на яке-небудь Різдво або ще що-небудь, подаруйте пару хороших шкарпеток.
Це класика.
Так, шкарпетки класні, але якщо ви хочете, щоб ми е, одягалися в щось інше, хоча б секонд-хендівський одяг, а не тільки те, що нам присилають в таких от коробках раз на два роки, то можете скористатися таким сервісом, як Patreon для підтримки. Далі в цій же коробці, окрім великої кількості стружки, можна знайти, е, власне, попереднього власника цієї стружки, <laughs> це Грут, який е, настругав, так би мовити, сюди свій матеріал. Розумійте це як хочете, що це таке, я таки не догнав, а це, мабуть, то Брелок для а, ваших ключів. А ні, а ні, це брелок дефіс. Ну, якщо ви будете займатися звірством і зробите отак, от просто візьмете в тупу відірвете Груту голову, то голову. Бачите, синдром Тимошенко, ось він такий от. А, це флешка. А якщо подивитися на потилицю цього грутика, на його е, верхню частину його поліна, так би мовити. <laughs> Дівчата з ім'ям Поліна зараз такі, а ні. тридцять два гігабайти містить його головешка. Для камери скажу, що у мене тепер буде класна, нова флешка. Насправді мене потім Юліана відбере цього грутика, або я сподіваюся, що поміняє на якісь інші флешки. Ну, я раз в тебе всі по вісім, то я так розумію, я отримую чотири <laughs> флешки замість цієї одної. Ось так от вона буде виглядати. Я не знаю, чи хтось, в принципі, носить отак от флешки, але, але ну, вона у вигляді грута, тому якщо вам хочеться викаблучуватись, то... Отже, риємося ще в купі-купі цього е, <laughs> грутячого, як виявилося, матеріалу. Відкриваємо, і тут у нас е, ще одна фігурка е, Funko Pop. Е, я так розумію, це диявол е, в, в оплоті. Окей, я без поняття, що це за фігурка, але, як я розумію, у них тут ціла колекція з... Грут, ти, я бачу, дуже вподобав цього монстрика. Цілий ряд з монстрів. Насправді, я без поняття, що це за монстр. Він виглядає, певна річ, дуже прикольно, якісно, адже це все-таки фірмова фігурка Funko Pop. Ну, принаймні, мені так здається. Тут цілий ряд монстрів е, різного штибу, і я навіть не знаю. Я вперше бачу таких, таких от монстрів. Наскільки я зрозумів, це просто Pop Monsters їхня, невже, невже в них є власна лінійка, а не тільки вони хайплять на уже відомих брендах, такі як Marvel, ді сі і взагалі усе підряд.
Це неможливо.
Саме тому, якщо ви хочете фігурку за Тайлером, Тайлером Андерсоном е- від Funko Pop, ви знаєте, що робити. Треба, щоб це відео або будь-який пост наш набрав десять тисяч лайків. Це всього-навсього. Навіть давайте так, десять тисяч вподобайок. Риємося далі в стружці, яку нам віддав е, містер Грут. Отже, Ука Чака, Ука Чака, говорить нам ця коробочка. Фантастично фіолетового і синього кольору, вся в зірочках. Тут, значить, стрічка така, ніби тут скоїлось якесь злочинство, нехай це буде так, або лиходіяння. Я вигадую слова на, на ходу, тому що я можу. Судячи з того, що тут різного роду іконки намальовані, типу два і вісім, це явно не рік народження кого-небудь, а... Хоча ні, ось від шести, від шести років, наскільки я розумію, займає гра двадцять хвилин, від двох до восьми людей. Отже, це гра, ми це вияснили, і вона, мабуть, так і називається Укачака, наскільки я зрозумів. От уже від коробка відкрита, подивимося, що там всередині, а тут якась горила три дешна, розумієте? Окей. Це якась карткова гра. Гра достатньо високої якості, мені здається, тому що картки Е, тверді. Я не те, що прям спец в карткових іграх, але давайте ми просто для прикладу одну відкриємо, одну з карток. Тут певна річ, що є правила і так далі, тому подібне, але ми не, не будемо розтягувати це відео до огляду самої гри, тому давайте коротко покажу, покажу, як виглядають отакі от е, карти. Вони е, три дешні. А чого? Чого три дешні? Тому що тут є спеціальні окуляри, е, якими я теж зараз з успіхом відкрию, які я вже з успіхом відкрив. Воу! Він як справжній, слухай. Я хочу взяти цю гру. Ну і що, така от пластикова підставка, я так розумію, сюди треба буде ставити карти, але, мабуть, ми її випробуємо пізніше. Закінчили ми, мабуть, цією грою, тому що робити огляди на настільні ігри — це не те, що прям наш е, профіль. Коли що, гра називається Укачака, Google у вас є, знайомтесь, це дуже хороша річ. Google. Класнючі стікери від BGTopi на тематику зоряних воєн. Тут і поргі є, і оця от ненависна всім жабра теж є, і ваше лице, коли ви побували в Таїланді, зрозуміли, що та дівчина не зовсім дівчина. І дружина Чубаки, судячи з губ, і е, людина-пилосос, і е, зелений е, Фонзі теж присутній, і е, пф, навіть не знаю, це наслідок вчорашньої п'янки, як я розумію, тому що це схоже на блювотиння трошки. <laughs> Так, але насправді це е, Джабба Гат. Він спав з Лей. Джабба Гат спав з Лей. Розкажи мені більше, а, а, а як їй сподобалось, а якого розміру у нього? Потім розкажеш. І найбрутальніший з них усіх, як ви могли б... <laughs> Я потрапив собі в ніс. Явно найбрутальніший з них не я. Найбрутальніший з них це оце от відморозок. Це не Мішка, це Антон. Це відморозок раси Евок. І ні, він не в твоїх трусах зараз прогриз дірку для свого лиця. Це їхній національний одяг. І мені здається, що він щойно зіпсував повітря. У нього такий вигляд. Ей. Далі у нас комікси, це, мабуть, вже буде смішно, тому що е, наші останні відео потихеньку перетворюються в е, рекламні відео видавництва е, Fireclaw, які зараз починають штампувати комікси один за одним, і один з них це, е, як я розумію, Енот Ракета. Енот. Десь хтось вас із вас там проштрафився, мені здається. Огляд на це прямо зараз я теж робити не збираюсь. Якщо хочете, теж користуйтеся Гуглом. Як ні, то виявляйте своє бажання, ми зробимо огляд і на цей комікс теж. Взагалі на будь-який комікс, який у нас є, ми можемо зробити запросто Огляд. Якщо ви хочете замовити собі такий бокс, або собі, або комусь на подарунок, одним словом, таке от неподобство може обійтись вам в тисяча чотириста гривень приблизно якось так. І хочу також сказати, що е, доставка входить уже в вартість боксу. Раз на якийсь там певний час вони обмінюють, е, замінюють, оновлюють тему. Е, цього разу це була тема істоти. Одним словом, заходьте і дивіться, слідкуйте за їхніми новинами. Я не знаю, чи е, варто, чи варто весь цей став з таких грошей, хоча, наскільки я зрозумів, то е, якщо купувати всю упаковку разом, разом оце все разом, <laughs> що, що тут було зібране, то вам вийде ніби як дешевше. Я не сильно вникав, нема такого слова, я не сильно занурювався в цю тему. Яка різниця, хтось із вас візьме та виправить. Велике вам дякую коментарям, тим самим коментаторам, які виправляють е, щовипуску мою мову. Я дуже цьому радію. Але все ж, якщо вам хочеться таку коробку, але колиться, тому що у вас немає грошей, пам'ятайте, що Geek Journal – це найкращий канал у світі, який розігрує таку коробку прямісінько зараз, тому переходь, будь так ласкавий, е, нижче в опис під цим відео і зверни увагу, що ти, виконавши невеличкий ряд правил, які, я впевнений, уже половину з них ти виконав, такі як підписатися на цей канал, ти будеш мати змогу виграти отакий от бокс абсолютно безкоштовно, він тобі дістанеться. Отакий от у нас вийшов сюрприз-бокс для справжніх присправжніх гіків, як нам стверджує е, сайт. Е, гадаю, що в принципі на цьому можна і зупинитись. Я лише нагадаю, що у нас є е, сторінка в таких соцмережах, як Facebook, Instagram, Telegram. Ми все ще не зареєстрували, але скоро, можливо, навіть і буде. Одним словом, підписуйтесь на ті, які вже є, і не морочте нам голови. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивилися Geek Journal, той самий канал, який завжди знає, чим тебе зацікавити. Тримайтесь з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей. Бувайте! Муа.